Добрий ранок. Ну, вітання в мене, звісно, сьогодні айс. Перебила корм блендером, додала кипяченої води, ну, щоб можна було його перебити. І йду зараз буду кормити моську свою. Ну що, йдемо на город. Моральна підтримка на місці. Так, одинадцять тридцять сім і кавуни висапані, вибране все. Переступай до огірків. Почну з того боку і буду сюди рухатись. Там простіше, там менше мишійки, там більше амброзія, щириця. Тут дуже багато мишійки було. <laughs> Рольфові жарко. Він йде, міняє місце дислокації, почесав воно в тіньок. Я панамку сьогодні забула, але вже до обіду так і побуду. Потім піду кавусі поп'ю. Та й тоді вже вдягну. Поки що мені це дуже все подобається. Ну, мені взагалі подобається. Ще отам і буде файно. Ну і перейду на кабачки сапати. І підемо назад туди. Які вони файні, вже здорові. Ті чисті теж дуже файні. Ну ті взагалі красиві. Ці здорові та файні. Ніби такі були миршаві. Бачите як. Ще треба було густіше посадити, бо болгарка не розростається сильно, я щось. Ну нічого. Ну ці, що на кабакову кашу, дивіться, як гарно почали стелитися. Сьогодні обіцяли дощ, побачимо. А я рухаюсь далі. Що там з настроєм? Все нормально? Щось ти мені не подобаєшся, якийсь ти сьогодні кволий, чи ні? Чи все нормально? М? Нормально все? Рольф, де ти там? Цілувався, цілувався і десь утік. От. От мужчина.
Чай мужчина тільки мій, обережно, дівчата. Романтичний початок, да? тринадцята сорок дев'ять. Я йду до хати пити каву, кормити Мосю і трошки, так би мовити, перекурити. Огірки є, кавуни є. Все, можна йти. Чомусь звідси гарні кавун, огірки, туди гірші. Ну, це таке, хай будуть йти. Так, я сапаю, сапаю я кабачки. Знаєте, краще, звісно, коли все вибрати і нічого немає. Але щось, щось захмарює. Тож буду сапати так, щоб потім купити ще гарбузи, якщо дасть. Бо щось, я ж кажу, щось, щось на дощ похоже, а там буде видно. сімнадцята вісімнадцять. Звісно, там дуже файно, а тут оцей сілос зовсім не файно, але дуже довго буде, якщо я хочу ще й це вибирати. Дасть Бог завтра погоду, піду сапати ось ці гарбузи. Ой. Це лан цей. Знизу, бачите, тут я два рядки пройшла, вони більше заросли перші. І отам вгорі, де йшла культиватором, там теж видно зеленіше. І оцей шмат, на нього пішов дощ, як я зробила. Бачите, як мишійка швиденько приживається. Цей шмат самий останній висадив. Файний. Можливо, мене не чути, бо вітер такий дурний. О, мені дуже подобається мій результат. Гарбузи підемо сапати. Ой, в мене вже й сап падає. Оце буду бандерувати Моськи картошку, щоб вона поїла. Не щоб поїла, а щоб я її шприцом погодувала. Буде так правильніше. Але ж вона буде їсти. Ми йдемо в місцевості, ходимо і кажуть, горіхи не видно. О, видно, воно ялинка, бачите? Оце там ого жив мій тато. Бабуся там, ну, поки не одружився. Але я вас туди сьогодні не поведу, поведу туди іншим разом. Я й не допетрала б. У нас, до речі, теж були дві ялинки в дворі. Одна дуже давно засохла чомусь, а одну спиляли, ну, років сімнадцять, напевно, назад, може менше.